Задля безпеки дорожнього руху у Вінниці від генераторів підзаряджають безперебійні джерела живлення, що забезпечують роботу світлофорів під час відключень електроенергії. Через тривалу відсутність світла акумулятори не встигають заряджатись від загальної мережі. Аби забезпечити безперешкодний рух на перехрестях міста, ремонтні бригади комунального підприємства «СМЕТ О Д Р» заряджають їх за допомогою генератора. Такі роботи виконують щоденно, де є потреба. Комунальники моніторять, на якій локації є збій, і виїжджають на відновлення. Роботу кількох світлофорних об'єктів зранку двадцять сьомого січня поновили на перехрестях вулиць Київської, Чорновола, Стрілецької, а також Зодчих Ющенка та Зодчих Пирогова.
Відключення електроенергії е, такі тривалі, коли є тільки шість-сім годин е, мережі, не вистачає для того, щоб зарядити повністю батарею, для того, щоб вона працювала. Плюс е, зараз, коли включають е, світло, є проблема з напругою. Буває таке, що напруга може падати до ста сімдесяти вольт, і за цього також інвертор не встигає зарядити акумулятор.